В налаштованих печерах в World Settings ви можете взяти і включити Wild Rift зразу з самого початку, тобто на другий день зразу він заспавниться. Вам не треба буде вбивати всяких таких штуковин, вам не треба нічого робити, просто взяти і включити, і у вас зразу він буде. Добре, то просто ви включаєте, вибираєте кількість і ви можете мати. Ну, типу, звичайне налаштування. Далі ми переходимо якраз до нашого попереднього боса. Чи то самого нового? Ні, ні, це... Ну, не знаю, переходимо до того боса. Він отримав скетчі до трьох нових статуй, ну, точніше, одної статуї, ну, трьох видів. Ну, ні, нічого нового, добре. Получив свою статую тепер. І тепер, якщо ви б'єте, ви можете ще отримати blueprint на стіни. От так його стіни виглядають. Доволі прикольно, але все одно. Після смерті якраз цього Ancient Fuelweaver у вас ставиться дуже така цікава штука. У вас з нікуди вилізе рука. То що з тою рукою робимо? Ми нажимаємо, даємо п'ять отих каміння, яку ви получаєте з боса там того попереднього, який я вам показував. Виходить така штуковина, вона чари-вари і бац, вона заремонтувала цей портал. Який прикол в ньому плюс-мінус ніякий, але якщо ви вб'єте знову Ancient Fuelweaver, то він скаже нову фразу. Якщо ми лише замітите, є скрапбук. Що таке скрапбук? Це міні-вікіпедія, яку ви можете брати і читати, з ким ви билися, які предмети ви носили і всяке таке. Але та, воно показує тільки ті, які ви мали, ну, які ви близько один біля одного, з противників і всякого такого, або предмети, які використовувалися. Якщо стоїть така табличка This need more investigation, що ви робите? Ви дістаєте той предмет, тиснете на Alt і тиснете на Inspect. На контролер похожий там по-інакшому, там Alt нема. Але добре, ви там нажимаєте на Inspect і ви получите детальну інформацію про цей предмет. Так, бачите, ви можете стакати до двадцяти штук, і воно дає нуль шкоди, але двісті planar damage і десять range. Тобто малесенька така інформація. З босом працює так само, якщо пише We need more investigation, ви просто нажимаєте Inspect на нього. Після того, коли б'єте Ancient Fuelweaver, у вас відкриється отакий рифт. Він відкривається рифт тепер не тільки на грибних біомах, а ще й на кам'яних біомах, там де живуть кажани. І це трошки дивує мене, що вони там роблять, але добре. Тобто воно відкривається в багатьох тепер місцях, в грибних біомах, ну, звісно, крім місячного, і в кам'яному біомі, там де живуть кажани. І так як бачите, там живуть ще такі істоти, нам є димок, димок ви можете почистити, звісно, смолоскипом або різною вогняною штуковиною, яка має вогонь. То як ми б'ємося з тою штукою?
Ми б'ємо три-чотири рази, можна і один раз бити, типу, там нічого такого страшного нема. Головне не попасти на той м'яч, який вона випускає після того, коли ховається до вас, бо він б'є доволі сильно. Саме той монстр б'є якраз тільки по двадцять шкоди, можна рахувати так, як павук. Його стрибки зовсім нас не будуть рухати. Ці стрибки, ну якби, маєте імунітет до них, він нас не буде бити, коли стрибає. Тобто нічого страшного нема. Що робити, якщо у вас два є? Якщо у вас ці два тих штуковини є, ви даєте один удар і відбігаєте. Вас, по вас тоді не попадуть. Якщо, ну, так само, якщо два і більше є, даєте один удар і тікайте. Ліпше бігти по лінії або навколо того рифту. Чому? А через те, що ці м'ячики, після того, коли вб'єте створіння, зараз вам покажу, коли вб'єте, там вилізе така гігантська, ну, гігантська бомба, хоч сказати дещо інакше. Там трошки YouTube забанить за це. Зараз побачите. Вилізає така штуковина, вона дістає лапки, без поняття звідки вона дістає ці лапки, бачите? І біжить на вас. Що вам треба робити? Вам треба тікати, бо воно б'є гігантську шкоду. І коли воно ще зривається, там ще буде три малесеньких зрива. То та, так просто буваємо. Заради чого? А заради Pure Horror. Чи реально він потрібний? Та. Ми вбиваємо його заради Pure Horror. І просто так і робимо. Просто бігаємо і, і вбиваємо. Просто фарм Pure Horror і все. Після вбивства Ancient Failure ви ще можете зустріти таких трьох нових мобів. Це якимось чудом не рахуються боси, але все одно три нових моба, які спавняться у такому рифті. Щоб їх бити, як, ну, точніше, як їх вбити? Нема різниці, як, по якій черзі їх вбивати, але саме ліпше, я замітив, це вбивати оцього двоногого, який ходить на одній нозі, хоча має дві ноги. Е, ну, типу, нога не з того боку виросла. Вбиваємо спочатку його, коли його вбили, переходимо до цього гіганта, який на вас стрибає, і коли вбили цього гіганта, ми тоді вже переходимо до того самого останнього. Чому? Бо це саме останній найгірший. Він може дати нам саме більшу шкоду, і від нього саме важче відхилитися, порівняно з тими всіма іншими. Тому лишаємо його на самий кінець, а якщо не таке пане, чому лишаємо на самий його кінець? Через те, що у нього радіус маленький. Ви можете просто відбігти з тими двома іншими мобами від нього і просто веселитися. Так, я казав, вбиваємо цього двоногого, потім цього гіганта, який мене з'їв, і потім переходимо до того останнього. От вони і померли, і що в них випадає? В них випадає Nightmare Fuel, Pure Horror і ще якраз отакий коврик. Для чого він нам? А він треба пізніше. Тепер переходимо до цього станції, яка є в руїнах, і там ми можемо скрафтити нову станцію. Ну, станцію, станцію, новий кіт. Добре, так назву. Можна сказати, новий кіт, який потребує п'ять Nightmare Fuel, два каміння Dreadstone і один Pure Horror.
То що ми робимо? Ми його беремо і звісно крафтимо. Кладемо його де хочемо, це він просто переноситься, ви кладете собі інвентар і можете перенести. Там у нас відкриваються чотири речі: броня, парасолька і коса. Зараз перейдемо детальніше, що кожна з тих чотирьох речей робить. Перша, це якраз є, ну, ще одна така штуковина, тут є ядовитий дощ, який руйнує всі ваші предмети. Тобто, навіть якщо броня є, буде сидіти під той дощ, вона у вас буде портитись. Неприємна штука, і вона ще б'є ваше життя. Та-та-та-та-та-та-та. Вона ще б'є ваше життя. Бачите, durability падає. Ну, ліпше броньою не ходити. А якщо, наприклад, заходити в цей ядовитий дощ з любим waterproof, якщо цей waterproof становить сто відсотків, то ваше життя не буде падати. Але durability того предмету, який має waterproof, все одно буде швидше падати, ніж зазвичай. І та, все ж таки, нема ніякого імунітета, є імунітет на той дощ, отакий то костюм. Та, він захищає нас повністю від цього доща, і він якраз можете і по одному носити, або шапку, або цей самий одяг. Durability з нього теж не буде падати навіть від доща. Ну, прикольна штука. Рекомендую крафтити, через те, що іншого юза майже нема. Хіба що для битви, яку я вам трошки пізніше покажу. Бачите, я вибираю одне, друге і якби цей. І дощ просто нам нічого не робить. Далі переходимо до тої парасольки, яка теж має waterproof сто відсотків, тобто не повністю захищає нас від ядовитого доща, що на життя не падало. Але який в цьому мінус? У нього мінусів нема. Ну, типу, вона навіть сама не портиться від того ядовитого доща. І ще захищає від реального доща звичайного, тому без проблем. Далі від того доща у нас з'являються на озерах отакі нитрити. Ви можете зламати його кайлом. І для чого? Це щоб отримати просто нітрит, ну, найтер, на, чому я не знаю, постійно, не, найтер, ви постійно получаєте цей найтер, коли його ламаєте, і, і та, він тільки після ядовитого доща появляється. Збираємо легкий фарм найтру, через те, що воно мало так кайла витрачає, але ходити вам треба буде трошки багатенько, щоб його всього дістати. Ну, якби є свої плюси, якщо ви там... Я не знаю, для чого, для чого він в печерах, ну, типу, безтолкова річ. Дальше, після ядовитого доща ще кажани перетворюються на таких зеленооків. Похоже, щось скурило, але байдуже. Мені просто на таких зеленооків, і яка зміна в них? А та, що там випадає найтер теж, вони починають швидше бити, і в них більша шкода на десять, просто на десять шкоди більше. Дальше, від ще цього ядовитого доща вормут швидше розквітає. Скільки безтолкових речей в цьому ядовитому дощу, він ще й життя б'є. Добре.
Та, він вормуту теж б'є життя, але він ще розквітає. Для чого вам цього? Для чого нам таке розквітання, без поняття, але ми переїжджаємо далі. І це якраз є камінопад, який я дістав з бети, через те, що він майже не змінився. Майже. Та, у вас там далі падає камінь, коли цей землетрус є, але ще падає великий камінь, теж отакий, який, знаєте, що робить? Може зламати вашу базу, але він не зруйнує, можете не хвилюватися. Та, він просто там його перейменував, він тепер не буде руйнувати той камінь вашу базу. Далі, це якраз то зв'язано все з тим стільцем. Бачите приколчик, коли я став Insane, типу, там з'явився цей чудік, і та, я там дістав Pure Horror і blueprint на крісло, яке він сидів, яке я ще знімав в своєму шорті. А, я сумніваюся, що, ну, типу, хтось з вас дивився цього, але там ніби переглядів було багато. Тобто у вас, оце якраз рецепт, щоб отримати той blueprint. Получаєте blueprint і вуаля, маєте крісло. Ну, типу, є два способи отримати це крісло. Та я казав бити цього хорора або просто скрафтити. Далі це що то за зброя така? Це доволі така цікава штуковина, через те, що її шкода доволі маленька, сорок чотири. Для тіньових і якраз сорок вісім для місячних. Типу, зовсім не вартує. З броньою там все покраще. Для тіньових шкода може зрости до сімдесяти п'яти, або для місячних шкода може зрости аж до вісімдесят два. Чому я кажу або, через те, що вам треба вбити куча раз, щоб ця шкода зросла. І та, це, бачите анімацію на моїй шапці, вона така рухається, всяка фокуси, магія, бла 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 бла. То нам покаже, що ми просто набиваємо певну кількість ударів і шкода буде зростати. Бачите, якраз вона зростає кожним ударом. Типу, вам треба буде активно бити. І, напевно, для босів буде саме краще, але я раджу крафтити в кінці гри. Добре, переходимо до ще одної здібності тої сокири. Ну і не сокири, а коси. Це точно може косити. Ну, може косити, ну, як бачите, траву, гілки, кущі з ягодами. Ну, типу, все, що коситься, все, що можна. Ну, типу, типу, хто до цього додумався? Ну, типу, коса може косити, але щоб така мала шкода була той зброї, це бред повний, це... Вони генії там, це ж бред повний. Хто взагалі буде косити траву на кошмар. І подається все з того оновлення. Дякую всім за перегляд. І та, відео трошки пізніше вийшло, через те, що я пропадав, пропадав я там довго. Потім мені було, коли вийшов з пропадання, мені потім було лінь знімати. Я потім просто, типу, стрімив, ну, типу, бред повний був. Та, я стрімер на твічі, ви зараз бачите на екрані моя назва твіча, який, типу, ніхто не дивиться, бо це, звісно ж, бред повний, але та, я там активніше стрімлю, ніж знімаю відео. Тому дякую всім за перегляд, зустрінемося в наступному відео. До зустрічі.